Нарешті ми починаємо говорити про ігри, які я повністю пройшов. І ми переходимо до Assassin's Creed Origins. Єгипет, стародавній, Клеопатра, що там, я не пам'ятаю, бозна який рік до нашої ери, зародження асасинів, і оце все, величезний відкритий світ, і всі оці класні штуки, які ми так любимо. Але спочатку я хочу почути твою думку про цей шедевр ігрової індустрії.
Там дійсно всі класні штуки, які ми любимо. Безмежно порожній відкритий світ. В якийсь момент вони просто додали пустелю, в якій нічого не відбувається. Неймовірно виправданий і логічний leveling локацій, де ви на мапі бачите цифри і розумієте, що туди вам іще рано, хоча, ну, територіально не рано, ви можете туди попасть, просто вас там крокодил поб'є. Ну і, звичайно, наше улюблене копіювання Відьмака у всьому, причому максимально бездумно. Вплоть до анімації їзди човника по воді. Ну, тобто, настільки схоже, це прям надо постаратися, ребята. Ну, а бонусом вишенькою на торті, щоб потім не забути, я приділю увагу ключовому. Я обожнюю, як в Origin костюми нашого головного героя розрізають коней, на яких ми їздимо. Це так приємно і технічно виглядає, прям відчувається прогрес технологій в ігровій розробці. Неймовірно просто. Дякую, Ubisoft. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Я пройшов Origins на хвилі того, що мені сподобалось Odyssey, бо по факту так, і мені не хотілося асасинів взагалі. Мені, ну, враховуючи, що я доєднався, як ми обговорював в попередніх відео, до цього всесвіту пізніше, тобто я не починав з самого початку, я не грав ті старі ігри, тим більше їх не проходив, мені було не цікаво. Але тут був гра про Єгипет, там Клеопатра, там піраміди, я не знаю. Мені здається, що вони спочатку хотіли випустити, можливо, і не таку велику гру, але ймовірно, що хтось прийшов, або вони самі такі, ну, Відьмак рулить, давайте робити Відьмака. От, і вони намагались зробити Відьмака в Єгипті, вони додали туди RPG-елементи, прокачку, цей левелінг, ще якісь приколи. Погоджуюсь, що це прям не дуже логічно, але мене, знову ж таки, я прийшов туди за світом. І світ мені здався прям, ну, класним. Ну, звісно, що пустеля, вона нудна, але з іншого боку, а що ти хотів в пустелі? Ну, якби, яку активність ти хотів в величезному мертвому просторі, де нічого не живе?
Ти хочеш, щоб я її вигадав? Я можу. Ну, насправді, мені ж не платять гроші, тому я можу підключити трошки креативу. Багато всього може відбуватися в пустелі. Наприклад, загублені люди, їх можна зустрічати, загублені скарби, приховані піском таємничі храми, додаткові можливості, якби з точки зору саме проходження гри, ну, знаєш, типу, ти ж в пісках, тому можна якось обіграти це ігроладно, можливо, щось впливатиме там, наприклад, на чому ти їдеш по тих пісках, на верблюді або на конях, і на конях ти їдеш повільно. Ну, тобто, ідей достатньо. Немає такого, що в Red Dead Redemption, знаєш, джунглі – це капець, яка плодородна тема для ідей. Ну, от якби Rockstar робили щось про піски, вони б такі, ну ні, тут нічого не вигадаєш. Абсолютно, ну нема, ноль ідей. А от в джунглях, ну так і сипляться. Постійно якісь активності, постійно щось відбувається, постійно ти знаходиш то пантеру, то загублену дружину, то представників Ку-клукс-клану. Ну, а в пустелі так, звісно, би не вийшло. Не получилось би. Думаєш, це так працює? Мені кажеться, що ні.
Але одне нововведення, якого не було, здається, в попередніх серіях, вони все ж таки зробили для цієї пустелі. Вони зробили те, що ти можеш натиснути кнопку і їхати автоматично.
Да, гра грає сама в себе. Це основна ознака якісної гри.
Та ти можеш в цей час ти можеш поїсти, <laughs> попити.
Пограти в нормальну гру.
Можливо, можливо.
Можеш відкрити на телефоні Marvel Snap.
Ні, ну загалом, можу сказати так, типу, якогось вау-ефекту, звісно, гра на мене не, ну, ніяк мене не вразила, але мені сподобалось всякий двіж, пов'язаний з пірамідами. Наскільки я знаю, там вони використали дійсно багато всяких історичних приколів, тобто там є дійсно якісь там розповіді про, ну, якісь історичні місця. І я не пам'ятаю, це, здається, якраз в цій грі в них з'явився перший такий, типу, режим екскурсія чи щось таке.
Та, там точно є режим екскурсії, я бачив його анонс. Я просто не впевнений, що це вперше він, але там він точно є, да, і він, типу, заточений під історію.
І це було, ну, досить цікаво подивитись, пограти. От, загалом персонаж у нас теж досить харизматичний вийшов, як на мене. Він знову мститься, ну, бо це Assassin's Creed. От, він мститься за смерть сина людям у масках, але тут ще таке, до речі, дуже чудове питання. Ну там, типу, я не зовсім впевнений, що от, ну, вони були причиною, але мені здається, все ж таки він сам його вбив. Якось там так була цікава така сцена обіграна.
Ну та, по суті, він сам його вбив, і мене бісило всю гру той факт, що він жодного разу про це не задумався. Ну, тобто, я розумію, що, типу, там ситуація склалась так, що він це зробив випадково, але він взагалі не гриз себе жодної секунди, знаєш, типу, він такий, це все вони, Ось мій план на вбивство. Я такий, поняв, ну, ти глибокий персонаж.
От, на відміну від попередніх різноманітних асасинів, які звинувачували себе фактично за те, де вони дійсно ні в чому не винні, та, цей би міг. Але, ну, бачиш, він знайшов собі дружину, в нього там нове життя, йому, коротше, якби, він просто живе помстою, так би мовити. Що мені ще сподобалось з цього всього в цій грі? Мені сподобалось, я знаю, що це прям дуже не канон, і що там дуже багато, типу, нелогічно. Але мені сподобалась ідея створення лого. Це майже фінал гри, але <laughs> мені дуже це сподобалось. Не знаю, мені здалося, це прикольно. Бо я такий проходив всю гру, там, здається, пару разів мене відволікали на те, що це насправді асасіни, ну, бо мене там переміщували в, ну, сучасне. Ну, от, ну, але я не звертав на це увагу. І тут, оп, та, асасіни, ось там дружина, потім ще в них, те, що в них було, вони розійшлись поглядами. Мені це прям дуже, я не знаю, якось, ну, сюжетно сподобалося. А, ну і те, що, я не знаю, ми можемо розповідати про це, що їх кинули. Їх кинула Клеопатра. Я думаю, так, гра досить стара. Вибачте, якщо ви звалили спойлер, напишіть обов'язково про це в коментарях. Але мені подобалось, що весь час чувак працював на Клеопатру, власне, її вбивцею, і на її отого ще одного друга, як його.
Юлій Цезарь.
Та, на Цезаря. От, він працював, власне, ну, типу, найманим вбивцем для них постійно, а вони його в кінці кинули. І, власне, ти на кого він полював, там якийсь оцей орден, ну, який, я так розумію, що це потім будуть тамплієри. От, на тих, на кого він полював, власне, вони потім з Клеопатрою і якби продовжують правити там і все таке. Ну, це був дуже цікавий сюжетний поворот, і мені здається, що в попередніх частинах прямо такого не було.
Ну, з урахуванням того, що це одна з перших ігор, що ти пройшов, не будемо так прям різко заявляти, що там не було зрад. Але, <clears throat> що я думаю? Давай так. В цій грі є прикольні речі. Наприклад, візуал, звук, от. Але,
О, музичка, та, музичка там.
так, типу, але креативних і прикольних ідей тут нуль. Все побудовано для того, щоб прокачувались бустери, купувались скінчики, пігаси і все інше, і це відчувається в самій грі. Світ великий, але порожній. Історія набита виключно фан-сервісом для того, щоб люди любили період. Ну, тобто ти хочеш Єгипет, відправляєшся до Клеопатри і Юлія Цезаря. А якщо любиш асасинів, то отримуєш оту історію про незримих, які, не знаю, як українською адаптувати, і про те, що якщо підняти голову курва пташки, то ти побачиш логотип асасинів.
По суті, сюжетно вони перейшли до банального сміття в стилі ось вбий цю групу людей. Те ж саме було в Far Cry, тільки там хоча б у них і були індивідуальності, типу Far Cry 5, якщо взяти, там теж вбиваєш трьох, щоб перейти до четвертого головного. Здається, в іншій франшизі Ubisoft там теж та ж сама система. По Rainbow Six Siege. Ну, де, коротше, у них є ще одна франшиза, і там теж була та інша система.
Том Кленсі, там щось там.
Та, що то там. От, і тут вони теж до цього перейшли, але тут ноль креативності. Ну, тобто, да, там були прикольні вставки, щось за змійою Байек бився, воно виглядало ефектно, але, по суті, не було пророблено в стилі, знаєш, оцей ворог, ми шукаємо його на кораблі, оцей ворог ховається, ми шукаємо в піраміді, а оцей ворог, типу, він таємничий під містом ховається. Ну, тобто, там не було ніякого глибокого, мінімальні відхилення, там хтось з собакою, хтось без. Типу, вони просто побудували багато локацій, багато ворогів, ти їх всіх вбиваєш, причому переважно одноманітно, без жодних оригінальних ідей. Все це в візуалі Відьмака, ну тобто яскраве, з можливістю додавання магії і чудес, які ти потім купуєш як скінчики, з нульом асасинів, ну тобто там прямо їх нема буквально, і навіть тамплієрів нема, там є братерство мудреців якихось, ну щось там інше, і асасинів також нема, там теж щось інше. У нас немає головного героя нормального, у нас немає історичних постатей, тому що якщо я не помиляюсь, то вони просто взяли ДНК Байека, не треба бути родичем Байека, щоб бути в анімусі. І все. Судячи з усього, гра, не знаю, чи продалась вона добре, монетизувалась гра добре, достатньо. Тобто, щоб далі воно все будувалося, власне, певним чином, тобто в цьому руслі, з цією прогресією, мені було норм, але не більше. Типу, мені було просто норм, жодних відповідей про Ісу, які я хотів би мати, я не отримав, жодного нормального становлення асасинів я не отримав, ідеології асасинів я не отримав. Мене от асасиново не влаштовує вообще. Як гра, ну норм. Типу, не жахливо, просто норм. От мої всі враження, і мені б хотілося поговорити про Байека, про щось ще, але, ну знаєш, ну що там згадати? Ну, там абсолютно нічого. Там була якась місія, чи то в самому Origins, чи в доповненнях, я не впевнений, що вони були, точніше, що я в них грав, але там була місія, що ми підходимо П'ємо з горнятка вино і вирубаємось. І анімація вирубання була так побудована, знаєш, що у нас закрутилась перед очима, і ми впали. І ти думаєш, що я тобі про це розповідаю? Тому що це було настільки неочікувано і незвично для мене в рамках ігрової сесії Origins, що я подумав, що це прям дуже погана ознака для гри, якщо щось нетипове, ну мені здається нетиповим, це дії такого рівня. Тобто там всі місії, всі зачистки аванпостів настільки однакові, що оця зав'язка здалась мені капець якою оригінальною в рамках цього велетенського безмежного світу. Ну, ти робиш все одне і те саме, зачищаєш локації без кінця. І все. Ну, це просто велика убісофтська ця конвейерна лінива штука, яка паразитує на монетизації, на фанатах Єгипту і на фанатах асасинів, тому що нам повинні були дати Origin. В результаті ми отримали всього потрошки, але нормального нічого. Ну, таке моє бачення.
Я можу сказати, чого мені не дуже вистачило в цій грі. Ну, по-перше, мені нафіг не треба був той великий відкритий світ, бо по факту я щось на початку трошки пограв, подивився на все, а потім просто пішов по сюжету. От, мені не вистачило, власне, це ж міфічна трилогія, мені не вистачило міфічності. Бо там є доповнення з якимись там муміями, там, здається, були якісь битви з богами, але це, здається, взагалі теж було в доповненні. Але я хотів би цього більше. Особливо після того, як я пограв Одіссею, там, де я побився з Мінотавром чи ще щось таке. От. Я хотів цього більше, і цього мені особисто не вистачило. Я знаю, що асасіни – це не про це, але давайте по факту, це гра не про асасінів. Тому <laughs> я хотів у неї більше, більше чогось, якихось оцих міфології і там, я не знаю, Анубіса якогось, чи щось таке. Ну, мені б так хотілося. От, але, на жаль, цього там особливо не було.
А мені хотілося б менше всі ці магічної херні, більше логотипів асасинів, прихованих клінків, класного одягу і прикольних сюжетних вставок.
В тебе був логотип на піску, ну, типу, що тобі не влаштовує?
Те, що це був логотип на піску! Це найтупіше, що могло бути. Ну, типу, одна з найключовіших ідеологій в цьому всесвіті зародилась у момент, коли він такий: о, череп птиці, нормально. Ну, типу, підніму і вигадаю кредо асасинів. Гра називається Assassin's Creed.
Ну, почекай, це медальйон. Це медальйон, начебто його отого сина, що помер, що в якого вбили, за якого мстився. Дивись, це медальйон сина, за якого він мстився. Майже всі ігри асасінів про помсту. Все працює. Ну.
Ні.
В тій ігри про асасинів про помсту, але чи працює оця херня? Ні, не працює. Це жахливо. Це прям, ну це настільки на похер написано. Я серйозно, типу, я впевнений, що якщо я зайду зараз в чат GPT і скопіюю історію асасинів і скажу, вигадай, як з'явилося лого асасинів у вигляді букви А. Чат GPT краще опцію напише, ніж, блін, ну, виходить, на піску лежала голова. Кричав в монітор, коли це побачив, без прикола.
А я був оце з мема про Ді Капріо, який просто тиче в монітор. О, це про асасінів.
Власне, типу, мої думки ви почули, і ви можете оцінити, наскільки мало я розповідаю про міфічну трилогію, тобто наскільки мало мені що є сказати, тому що до того була еволюція ідей, іноді просто був пошук якихось нових ідей, спроби додати щось у франшизу, ну, тобто, знаєте, щоб взагалі виправдати номерну частину. Але все було в рамках певного всесвіту. Іноді вдало, іноді невдало, іноді жахливо, якщо ми візьмемо Rogue. Починаючи з Assassin's Creed Origins, я такий, що це таке? А відповідь на це питання досить очевидна. Це бажання Ubisoft заробити гроші на франшизі, не розвиваючи франшизу, а скоріше ховаючи її в домовину. Таке моє бачення, і наразі воно не змінилось.
А знаєте, хто не піде цим шляхом? Правильно, подкаст «Ігрові балачки». Тож підписуйтесь обов'язково на спонсорку. Пишіть в коментарях, чи грали ви. Якщо знайдеться людина, яка пройшла на платину чи там на 100% Origins, обов'язково людина ця знайдись, напиши нам щось в коментарях. От, і чому ти це, власне, зробив чи зробила. Також не забувайте обіймати своїх песиків, хом'ячків, рибок в акваріумі. І гарного всім вам вечора!